Вступити до новоствореної організації Народного об'єднання «Майдан» можуть всі охочі. Запис проводиться у будинку профспілок за живою чергою. За дві години кілька тисяч бажаючих.
Години дві назад, десь так. Години півтори, може, чи скільки там. Зараз чотири тисячі сто п'ятдесят сім.
Щоб зареєструватися, необхідно написати заяву, при собі мати паспорт чи копію документа та головна вимога – бути громадянином України. Всім зареєстрованим видають посвідчення. Дехто хизуватиметься перед онуками, що був причетний до історії України.
Получив їм документ.
Ну, щоб зареєструватися, от отримали ми посвідчення з номером, все, тепер нормально.
Це нас єднає. Ми ще раз підтверджуємо, що ми на Майдані, що ми разом.
Активісти переконані, створення Народного об'єднання «Майдан» – логічний крок у боротьбі з чинною владою. Поспішають записатися і молодь, і літні люди.
Відчувати себе причетним до великої справи.
Куди скажуть, буду вступати, аби їх вигнати звідси, тому що так далі не можна жити.
Дехто називає об'єднання «Майдан» політизованим явищем. Та політики переконані, що за місяць протистояння з владою люди мирними протестами не домоглися бажаного. Тому разом з громадськими активістами протестного Майдану вирішили змінити форму спротиву.
Вот когда говорят, что давайте мы без политиков Майдан, но ничего невозможно решить без политиков, к сожалению. Потому что все-таки народные депутаты, им делегировали свою власть народ.
Народне об'єднання «Майдан» функціонуватиме як громадська організація. До об'єднання мають увійти щонайменше десять мільйонів українців. Так прогнозують ініціатори. Lana Mayakovskaya, Роман Крюков, «Соціальна країна».